У нас перший привал в Обухові. Хлопці під'їдають хот-доги, солодкі напої, заряджаємось та їдемо далі.
За цю поїздку, бля, просто колосально.
Два дня ночуем тут, два дня тут ночуем. День в Кагарлыке. Потом еще там где-то дня, дня три где-то побудем. В следующей пятницу планируем быть.
Так, проїхали ми Обухів, зробили зупиночку, трошки поїли, виїхали далі на Кагарлик. Так, покажу, що у Бодьки там настрій гарний, що він спочатку впав і дуже забив ногу. Я вже був в розпачі, що він з нами не поїде. Але все окей, Боденька їде. А у мене отакий офігезний жилет, щоб мене фура не збила. Ну і нас усіх. А наступна зупиночка Кагарлик. Пітстоп на Дьонер маркеті. Зараз, мабуть, буде якась фантастична шаурма. <laughs>
Вже вісімдесят кілометрів пройдено!
Да, і у мене вісімдесят кілометрів, три з половиною години. У діточок фізкультура. Всі займаються. Дуже гарна капличка.
Так, первые технические проблемы. Сереженька пробил колесо. Бодя помогает в программе «Очумелые ручки». Но мальчики знают, что они делают. Мы уверены, у них все получится.
Смотрите, в какой удобной позе дяденька мастурбирует на колесиках.
Колеса встает. Покрышка уже твердая, как камень.
Кто-то отдыхает, кто-то качает, кто-то устанавливает, а кто-то фильмуется все для вас, хлопцы.
Хочу зробити огляд на туалет придорожній. Ось він такий інкрустований плиткою. От. Така, стільки грошей вклали, стільки плитки.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first.
Бля, а унітаз забули поставити.
It's all good with P C, the same traces, reminding fucking bases, overcoming all phases. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first.
Просто выложили кафелем, кафелю дыру, бля.
Cause I'm on mission like the double oh seven. I will never let a sucker start an Armageddon. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap verse. It's all good with P C, the same traces, reminding fucking bases, overcoming all phases. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap verse. Cause I'm on mission like the double oh seven. I will never let a sucker start an Armageddon.
Так, і нас нарешті зустрічає Черкаська область.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap verse. It's all good with P C, the same traces, reminding fucking bases, overcoming all phases. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap verse. Cause I'm on mission like the double oh seven. I will never let a sucker start an Armageddon. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap verse. It's all good with P C, the same traces, reminding fucking bases, overcoming all phases. So now you
Почалися густі хвойні ліси. Це така ознака, що ми вже точно-точно десь біля нашого пункту призначення.
Not when I am big, I will stumble over this.
I missed you yesterday, even when you say this is not the way.
На лічильнику сто шістдесят шостий кілометр.
I'm breaking all the chains. We cannot stay the same. We cannot stay the same. Family, don't call me sugar. Don't touch.
І ось наші чотири силуети впевнено йдуть до перемоги. Спуск — це просто нагорода, бо я вже дуже втомився. Аліса, якщо ти дивишся це відео, дай прочухана своєму чоловіку, щоб без шолома з дому не виходив. Саня молодець, мігалочка, шолом, як треба. А цей ні мігалки, ні шолома, ні совісті. Зустріли хлопця, виїхав з лісу просто ні звідки, вже темніє. В гарній такій формі видно спортсмен. Запитали в нього, скільки він вже проїхав. Каже, сто вісімдесят. Запитали, чи він з Києва їде, як ми. Каже, ні. Тут накатав десь по місцю в Черкасах. Один. Просто сам. Це яка ж у людини мотивація кататись. Каже, о восьмій ранку виїхав. Так, нарешті ми приїхали. Зараз купатися, їсти і відпочивати. І, і все, на що вистачить сил.
Да.
Ось такий день відновлення. День відновлення. Погода яскрава. Я вже купався в басейні. Водичка плюс двадцять один. Фантастика.
Сережа точно знает, что он делает.
Хотелось бы, блядь, верить.
Серенький.
Надо теперь его вот так поставить, чтобы оно в горизонте было.
Смотри.
Понял? У тебя ж проблема из-за того, что оно...
Богдан тридцать три годика.
Был бы у нас водяной уровень, мы бы легче решили эту задачу.
Бля, вы просто <laughs> потрясающе.
Бля, ну это непонятно, понимаешь?
Просто хирургическая операция самого высшего качества. Бля.
Пацаны, ну чтобы вы понимали, какие мы, ну, дегенераты тупые.
Давай.
На насосе написано Престо и Шредер. И этот насос накачан. Это факт. Теперь надо разобраться как.
Пацаны, хорошее настроение, блядь. Боденька, ты, ты, ты прям, блядь, душа нашей компании, блядь.
Форма зараз постирається і буде готова на завтра. Клас. Паркуємо наших коней.
Нету. Это недалеко. Я, мама мне звонит, я говорю, ну что, говорю, сейчас пойду к H R, будем решать, короче, вопрос.
Так, хлопці вирішили продовжити свою велоподорож. Ми до них долучатися не будемо. Просто поїдемо на машині.